Так, сьогодні нам було скучно, того ми вирішили перейти Київське море. А плавати ми не вміємо, того ми вирішили зробити по льду. З тобою взяли шуруповерт і будемо кожних п'ятсот метрів перевіряти товщину льоду. Чат джі пі ті сказав, що треба хоча б кожних двадцять-п'ятдесят метрів перевіряти, щоб не втопитися. Ну хто довіряє тому чату джі пі ті? Тут така тріщина була здорова. Наче зовсім нічого, від берегу відійшли. Чотири рази вже сверлили дирки, і там везде більше двадцяти сантиметрів. Отут он видно товщина льоду. Сантиметрів тридцять, напевно. Владікова рука. Скільки там? А ну поміряй.
двадцять.
Ну, коротше, шістдесят сантиметрів тут десь. І так, ми пройшли вже чотири кілометри. І кінця краю не видно, а товщина льоду все ще більше двадцяти, все ще більше двадцяти кілометрів.
Зніми, зніми тусовку на.
А там, може, вам буде видно. Може ні. Не буде видно, мабуть, але там машини катаються і люди тусуються, а ми займаємося фігньою.
Слухай, там нормально людей.
Йдемо в Антарктиді. А тут от таке п'ять кілометрів від берега така якась величезна ополонка. Зараз ще ми просверлимо дирку, перевіримо товщину льоду, там десь збоку буде написано. Така товщина льоду.
А там ще, а, тут вода ще.
І там ще да. Така тут цікаво, як шрам якийсь виглядає, тріщина у льоді була. І отак тут йде далі, аж на ту сторону може. Опа, а тут водичка. Хе-хе. Шрам та не сильно зажив. Ось така фігня. Льод, так що. О! Надіюсь, було чути. От так тут льод повилазив, така столкновение літосферних плит було почти тільки льодових. А тут такий тонкий льод, ну його в баню.
Ми на центрі Київського моря.
Київському.
Тупо Антарктида.
Проверяємо толщину льоду в центрі Київського моря.
Знаєте, нашим хлопцям вуса, щоб зимою вони так епічно замерзали. Хто не знав, плюс-мінус посередині Київського моря є такий буйок морський. Ну, отакий. А тут ми відійшли на майже дев'ять кілометрів від берегу. І от така фігня тут. Антарктична, от якщо туди дивитися, то тупо Антарктида. Плато льодяне. Вон. Влада вже вуса замерзли, він вже полярний, полярний дослідник.
Я вже не ходжу.
Ось такі тут пейзажі, нам залишилось всього півтора кілометра до другого берега. От звідти ми пройшли десь. Все, ми дійшли. Тут буквально двадцять метрів залишилось до берега, до лівого берега Київського водосховища. Пройшли ми отаку відстань тринадцять і шість кілометрів. Тут буде і сім. Ти довольний?
Да, у мене сосульки з вуса падають, попадають в рот.
І ти п'єш воду?
Да.
Так. Тут все, хватить. Штани мені засреш. <coughs> Уже телефон змерз. Ми дійшли до другого берега. Тут люди на санках катаються, вон, покажи свої вуса. Можеш посмоктати їх. Отаке. тринадцять і сім кілометрів. Зробили саму вкусну каву на світі і будемо віддихати. Кстати, дослідження показали, що по всій, по всьому Київському морю глибина, товщина льоду більше двадцяти сантиметрів. Якось так. Попили ми кофе, відпочили. І йдемо. Спасибо вашому берегу. Йдемо до другого. Йдемо назад до машини, бо нам же ж не тільки сюди треба йти, а звідси треба теж якось дістатися додому. Та й таке. А там просто снігова льодова пустеля. Отак ми майже дійшли до нашої машини. Навколо ось така джі пі ес сходить з розуму, бо повітряна тривога. Там така Антарктида, тут Влад втомився трошки. Якось так, а там таке сонце, скоро буде захід.